Вітаю вас! В ефірі програма про подорожі Черкащиною «ПІЛІГРИМ». Куди поїдемо сьогодні? Лісами, холодними ярами, селами, містами. Бррр, холодно! Тож сьогодні я, ведуча програми, любителька всього нового та захопливого, доведу вам, що мандрувати можна навіть за такої погоди, тому що в Черкаському обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка завжди тепло, затишно та цікаво. Тож пропоную саме зараз дізнатися, що ставлять актори митці на сцені та що для пересічного глядача назавжди так і лишається прихованим. Театр – вид сценічного мистецтва, що відображає життя у сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами, а також установа, що здійснює сценічні вистави певним колективом артистів, і приміщення, будинок, у якому відбуваються вистави. Черкаський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка – обласний театр у місті Черкасах, головна театральна сцена Черкаської області. Розташований він за адресою місто Черкаси, бульвар Шевченка, 234. Доїхати сюди від залізничного вокзалу, старого та нового автовокзалів можна маршрутними автобусами номер 26 та 26А. Вийти слід на зупинці Соборна площа. Часто ви буваєте в театрі чи ні? Запрошую вас до нашої екскурсії, щоб дізнатися ще більше нового та цікавого про драматичний театр, а також полюбити його, так як і я. А народився наш театр давно, вже більше ніж 80 років тому. Навесні 1932 року мешканці міста Малина, нині Житомирська область, побачили виставу «Родина щіткарів» за популярною на той час п'єсою Ірчана. Це був дебют новоствореного пересувного робітничо-колгоспного театру, який започаткувала група вихідців з мистецького об'єднання «Березіль». Далі були вистави, гастролі, глядачі. Ось так починався наш театр. У 1933 році він переїздить до Черкас, тоді одного із районних центрів Київської області. І з того часу творче життя колективу тісно пов'язане з Шевченковим краєм. 1939 року на честь 125-річчя від дня народження Тараса Шевченка театру присвоєно ім'я Великого Кобзаря.
25 квітня 2006 року театру було надано Міністерством культури і туризму України статусу академічного.
Ми зараз працюємо в 81-му театральному сезоні. В минулому році ми відзначали своє 80-ліття. Тут кілька слів хочу сказати, що за ці роки, за 80 років в нашому колективі театру працювало, ось, наприклад, режисерів, 89 чоловік працювало режисери, здійснювали свої постановки. 80 художників, в тому числі ми пишаємося тому, що у нас в театрі працював Данило Георгійович Нарбут. І довгий час він здійснив постановки 70 вистав. Якщо говорити, хто очолював керівництво театру, художнє керівництво, 38 років працював в нашому театрі Алім Іванович Ситник, народний артист України. Він здійснив постановки 70 вистав на нашій сцені. До речі, він дуже часто працював саме з Данилом Нарбутом. Я хотіла б сказати, що у нас працювали 20 чоловік директорів театру. Ну, зараз ви знаєте, що очолює театр Володимир Осіпов. У нас працювало 7 балетмейстерів. Так що, як зараз говорити про творчість наших акторів, у нас в театрі працює довгий час уже Віктор Михайлович Семененко, народний артист України, Любов Скобель, яка довгий час з 75-го року працює в нашому театрі. Взагалі у нас дуже багато заслужених акторів.
За 80 років своєї діяльності наш театр здійснив понад 450 постановок, 75 за п'єсами української класичної драматургії, 50 за п'єсами зарубіжної класичної драматургії та понад 300 постановок за п'єсами сучасної національної та зарубіжної драматургії. Сьогодні в активному репертуарі театру понад 30 вистав для дорослих та 12 для дітей. До речі, ціни на вистави демократичні. Квиток на виставу для дітей коштує 20 гривень. Дорослі отримати театральну насолоду можуть з квитком від 20 до 30 гривень. Тож стежте за афішами театру безпосередньо біля закладу культури, а також у пресі, на офіційному сайті театру чи в сторінці у соціальній мережі Facebook. Заходимо до театру, бачимо, що він живе своїм живим життям. Існує такий вислів, що якщо в театрі ставлять лише класичні п'єси, класичні твори, то вважайте, що цей театр помер.
Нашого театру це не стосується аж ніяк, оскільки вже от скільки я працюю в театрі, більше 10 років, якраз наш театр, я думаю, відрізняється від усіх інших театрів України без перебільшення в тому, що Якраз у нас ідуть і ставляться, і працюються в рівній пропорції вистави класичного репертуару, ті, які дуже полюбляє наш місцевий глядач української класики, світової класики, і вистави відверто експериментальні або за режисерськими формами і задумами, або за драматургією як такою. Наприклад, у нас іде і «Вишневий сад» в досить традиційній трактовці Чехова, а з іншого боку, минулий сезон був для нас ознаменований прем'єрами двох вистав сучасної експериментальної німецької драматургії, яка до нас прийшла із співробітництвом з Центром «Текст» і Гьоте-інститутом.
Одна з найновіших експериментальних вистав «Дощ у Нойкьольні». Це п'єса сучасного німецького драматурга Пауля Бродовські. Дія відбувається у дощову ніч у Нойкьольні, а це мультикультурний район Берліну, що має погану славу. 7 різних героїв із різними долями перетинаються у цьому місці в пошуках щастя та відповіді на запитання «Як жити далі?».
Трошки розповісти про...
Дійсно, читаєте мої думки? Хотілося б більше почути про експериментальні вистави, як їх сприймають ваші колеги із інших міст, можливо, навіть з інших країн. І, звичайно, дуже цікаво, як їх сприймає наша аудиторія.
Для нас це, звичайно, можливість побути, потримати руку на пульсі сучасного театру. Та? Сучасна драматургія, сучасні люди пишуть для сучасних людей. І, ви знаєте, навіть є у нас вистава, яка створена тут, в Черкасах, і саме про наше місто, та? Про місто Начи, і в створенні навіть безпосередньо драматургічної основи цієї вистави взяли участь і наші актори, режисер, і люди, які просто ходять по Черкасах. Документальна вистава. Ми виходимо на якусь реальну сучасну проблематику, яка зачіпає і нас, і людей по той бік рампи, особливо молодь, яка хоче бачити себе в театрі і приходить сюди за тим, власне. Той глядач, який чекає від театру нового і того, що торкається безпосередньо його, отримує це в нашому театрі. І з іншого боку, той глядач, який очікує якоїсь традиційності, в нашому театрі теж це отримує. Єдине, що це, можливо, відбувається в різних виставах.
Між іншим, відомий російський драматург та перекладач Олександр Островський зауважив, що люди ходять до театру дивитися гарне виконання гарних п'єс, а не саму п'єсу. Саму п'єсу можна і прочитати.
Останнім часом для нас дуже, дуже зрозумілою стала така головна наша лінія, да, коли ми створюємо вистави на центральну для нашого театру, для назви нашого театру шевченківську тематику, яка тут Мені здається, якраз стикаються дві лінії експерименту і класики, да, оскільки класика – це, ну, саме ім'я Шевченка, да, а з іншого боку, вона дуже трактується незвичайно, повністю в світлі, в світлих тонах і дуже сучасно.
Ось мій геніальний, мудрий протеже.
Може, ідеальний?
Може.
Та невже? Волю він монаршу вічно зневажав, сам ані до маршу, ані до ружа.
А що монарша воля? Що монарше суд? Він не з цього поля. Він уже не тут. Він під небесами, майже в небесах. Він понад часами, весь в нових часах.
Він Агату любить, а скількох любив. Він їм душі губить, як собі згубив.
Твій язик обмову не туди загнув. Він народу слово рідне повернув, влив у жили крові, у серця снаги, мов весни в Дніпрові висхлі береги.
А слова, що мали рятувати нас, ви їх занедбали, ти і твій Тарас. Чи ж не він рік тому вдався в чуже? Пише по-чужому, і не вірші вже.
Ненавистю дише викриття твоє. По-чужому пише, мислить про своє.
Знай, зітха щомиті, не життя тюрма, начебто на світі гірших мук нема. Он, за менші вини слали на Кавказ, там що третій гине, там війна, а в нас?
Так тебе це вадить, так тебе шкребе, так мордує потай хижу до судом Юди Іскаріоту проклятий синдром. Підглядати в шпарку, що він, де і як, з ким він випив чарку, що зробив не так. Це тебе цікавить, майже головне.
А яким це правом шпетиш ти мене?
Правом правди, сестро. Право – це святе. Ти ж бо до реєстру вписуєш пусте. З нами Бог говорить крізь його псалми. Бог ікону творить з нього, а не ми.
В исполнении 26 статьи манифеста 26 августа 1856 года генерал-адъютант граф Перовский полагает рядового Тараса Шевченко уволить от службы.
Не принадлежа к украинославянскому обществу, заводившемуся в Киеве и открытому в 1847 году, он находился в дружеских связях с членами этого общества, сочинял дерзкие и пасквильные стихи на малороссийском языке.
Прямісінько в кабінеті у режисера-постановника та актора Олеся Павлютіна засвідчуємо народження одразу декількох вистав. Саме тут, разом з художницею-постановником Надією Нікіфоровою, обговорюється витворення нової театральної насолоди для глядача. До того часу, як вистава з'являється на сцені, над нею довго працює не лише режисер і актор, а також і велика творча група. А це і сценограф, художник, це і композитор, і хореограф. Ось зараз ми засвідчуємо з вами народження буквально нової вистави, яка з'явиться на сцені в цьому сезоні. Скажіть, будь ласка, на якому етапі ведеться ваша робота, що саме зараз тут відбувається і про яку виставу йде мова?
Мова йде про виставу «Фараони» або «Хто в домі хазяїн». Ми зараз працюємо з режисером, з Олександром Володимировичем, працюємо над цією виставою. Я художник цієї вистави, я працюю і як сценограф, і як художник по костюмам. Я взагалі весь час свої вистави в двох іпостасях, якби.
Угу.
І художником по костюмах, і художником по сценографії. Зараз у нас вже є ідея, ми готуємося до здачі цієї вистави на художню раду, майже виконаний макет. І перед вами оце ескізи костюмів, які ще поки що не розроблені в кольорі. Вони намальовані по формі, але не розроблені в кольорі.
Скажіть, будь ласка, і чи багато ви вже вистав оформили за свою практику?
Багато. Сотню, мабуть, оформила.
Тож саме так створюється перше бачення вистави, творчо осмислюється те, як подати художній твір глядачеві. Ось це і є театр. І я думаю, що вже після нашої програми глядач аплодуватиме стоячи не лише акторові, художньому керівникові та режисерові, а й всім цим людям, які вже багато-багато років творять для нас святковий настрій, теплу атмосферу на сцені. До речі, про сцену. За кілька хвилин тут розпочнеться вистава «Мартин Боруля», а зараз зал в урочистості очікує свого глядача. Тим часом у вестибюлі вже людно. Глядачі приходять раніше, аби залишити в гардеробі речі та налаштуватися на перегляд вистави. Як ви думаєте, що зараз роблять актори?
На мою думку, я думаю, що вони готуються саме вразити нас цим чудовим дійством. Мені дуже подобається ходити до театру, відвідувати театр. Я думаю, що вони наносять макіяж, входять в образ, більше входять в образ, щоб здивувати нас цим прекрасним дійством.
Тим часом, поки наші глядачі їдуть до театру та очікують вистави, актори теж готуються до цього дійства. Скажіть, будь ласка, що саме зараз відбувається?
Що актори, чи пригадують слова, чи входять в роль, що необхідно зробити акторові перед виходом на сцену?
Ну, перш за все, прийти, роздягтися, одягти ту творче вбрання, в якому ти будеш працювати. По-друге, треба зняти свій домашній грим.
Ближче мікрофон.
І якщо ти граєш роль так матері чи якусь характерну роль, звичайно, зробити характерний грим, а потім, ну, звичайно, повторити роль. Якщо ти граєш цю роль небагато разів, то і не часто, то треба повторювати, тому що воно забувається. Коли ти роль вже зіграв 400 разів, то тоді вона в тебе ж записано і в 3 години ночі можна <laughs> вже говорити. Я так, звичайно, я цю роль граю вже десь, може, ну, мабуть, разів 10, не більше, тому що у нас є актриса, яка паралельно зі мною працює. Ситуації різні бувають, знаєте, що там то лікарню попадеш, то хворий, то ще, ну, заміна треба, щоб була обов'язково. Один одного підмінюємо, а як же ж?
Скажіть, будь ласка, яку роль ви зіграли найбільше разів?
За двома зайцями, <laughs> Проню Прокопівну. Це моя улюблена роль, я дуже люблю цю роль. Мабуть, все місто знає, <laughs> що я її граю.
Скільки то вже, можливо, разів ви її грали?
За двома зайцями? Ну, разів, мабуть, до 400, 300 з чимось таки точно.
Дякую, будемо чекати на виставу.
Дуже, дуже вдячна вам, так що приходьте на виставу, ми будемо дуже чекати вас і задоволені дуже своїм глядачем. Вони нас люблять, і ми вас також.
Прокоментуйте, будь ласка, такий вислів. Успіх вистави залежить від якості аудиторії.
Да, действительно, в какой-то мере это от этого зависит, от аудитории, но немаловажную роль, конечно, играет и актеры, которые исполняют, в принципе, то есть ту или либо иную роль. Вот. Но аудитория, конечно, это очень важно.
Кажуть, що коли люди хворіють, то лише незначна частина з них відправляється до лікаря лікувати кашель, а більша частина йде до театру. Хочу запитати у вас, чи заважає ось цей шум із залу, кашель, грі акторській?
Заважає. Заважає, звичайно, як і телефонні дзвінки. Але ж в театр треба ходити, щоб вилікуватись. Це 100%, тому що енергетика залу і вистави, яка йде зі сцени в глядацький зал, вона всіх вилікує. Ми самі актори приходимо хворі, ми ж люди такі ж, як і всі. Приходимо, виходимо на сцену, і оцей, як він, потік цієї енергії, що йде з залу, він вилікує кого хочеш. Ми забуваємо, що там болить, щось тягне, щось там, то зуби, то ще що, то ще. Ми ж нормальні люди, так як і всі. Приходьте в театр, будете здорові. Раніше ходили на Кашпіровських і на всіх цих, але ж це ж споконвіку. Театр, масові ці такі Да, і це лікувалося, всі ходили, сиділи не так, як зараз, 2 години і побігли. А тоді по 4, по 5, по 6, по 10 годин були вистави, ще за царя Гороха. І дивилися, і виходили всі здорові. Ну, приходьте в театр і будете здорові.
Що треба акторові зробити ось безпосередньо перед початком вистави? Що ви зараз плануєте чим займатися?
Що треба зробити? Ну, в кожного це своє, індивідуальне. Хтось з правої ноги виходить, хтось з лівої на сцену виходить. Комусь треба посидіти 5 хвилин, да, щоб відійти від всяких справ своїх домашніх. Да, тут і прийти на сцену, тому що, ну що ми будемо? Виходити на сцену, показувати, що в мене там щось, вода протікала сьогодні, що я посварився там з кимось, сантехніком чи ще щось. Це глядачу абсолютно не треба. Йому треба позитивна реакція, і щоб він вийшов щасливий і пішов додому. Оце головне.
Чи важко перевтілюватися в ролі, особливо в новій ролі?
Важко, скажу чесно, важко. В новій ролі, ну я, наприклад, хоч я вже 30 років працюю, от, уже, здавалося, стільки вже досвіду, що все одно я завжди, коли починається якась праця над новою виставою, от, завжди це для мене такий, знаєте, ну, я сижу, перша чітка, і я не знаю, як до цієї ролі. Чесно, я не кокетую, ну це таке є, не знаю, як до неї підступитися. А потім, коли робота починається, коли потихеньку, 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 там якесь слово, там ще щось, там зачепишся, там тобі треба для ролі вуса приклеїти чи окуляри. Одів, о, воно, і все, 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 все тоді стає. Ну, бувають такі вистави, що щось і не виходить. Ну, це життя.
Поки ми знайомилися з глядачами та обговорювали ще багато цікавих питань про театр, уже й акторам час на сцену, а глядачам до зали. Лунає третій дзвінок.
Не будеш сердитися, я тебе зараз поцілую.
Ну досить. А то до весілля націлуйся, а потім я тобі обридну.
І ніколи Більше одного разу не хоче. От тільки оскому наб'є. Стривай, от оженюсь. Так, завтра. Завтра батько побалака з дядьком Мартином, а через 3 тижні Марися буде моя жінка. Жінка моя. Воно тільки подумать, а вже гарно. А як женюсь? Моя ти, Мариночка, ти моє сонечко.
Мистецтво нашого театру широко відоме за межами Черкащини та України.
Театр часто вже виїздить на фестивалі за кордоном. І ось в 2011 році ми були на фестивалі, театр був з виставою «Ленін Love, Сталін Love» Андрія Жолдака в Фінляндії в місті Турку. А в вересні 2012 року ми були в містечку Скоп'є в Македонії з виставою «Войцик». І зараз плануються гастролі театру в Німеччину з виставою «Войцик». Це на червень місяць. Так що кордони нашого театру, гастрольна діяльність не обмежується тільки Україною. Нещодавно ми були в Полтаві, в Житомирі. Взагалі ми об'їздили всю Україну. Я скажу, що з вистави, наприклад, про Тараса Григоровича Шевченка «Великий льох» ми були у Львові, Рівне, Луцьк, Івано-Франківськ. Це така велика карта, театральна карта гастрольна нашого театру.
Які події варто відвідати тим, хто щойно надихнувся ідеєю відвідати цей обласний мистецький осередок?
Зараз колектив працює над твором, інсценівку якої написав Сергій Проскурня. Він же буде ставити цю роботу. Це про творчість нам невідомого Артемовського, нашого земляка. Прем'єра, до речі, відбудеться 16 лютого, тому ми поспішаємо. І колектив дуже натхненно працює над цією новою роботою. Це невідомі сторінки життя Гулака, Семена Гулака Артемовського. Лесь Павлютін працює над виставою Олекси Коломійця «Фараони» комедію, яка колись давно в 60-ті роки була в репертуарі нашого театру, і зараз через 50 років ми робимо нову виставу. З 9 по 12 березня відбудеться фестиваль Шевченківський театр, який приурочений до дати 200-ліття від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Театр став невід'ємною частиною культурного життя міста та області. Для акторів це друга домівка, храм, творче натхнення.
Черкаський академічний український обласний музично-драматичний театр.
Усе це театр. Я крокую, крокую, зупинитись не в змозі, ні про що не жалкую, на життєвій дорозі. Може, кого якось ненароком образив, може, кого якось полюбив, обманив. Отака я зараза, отакий мене театр зробив. Театр. Усе це театр.
А що театр для вас?
Для мене театр – це духовне життя, сповнене надій, мрій.
Театр вокруг тебя, внутри тебя, и театр — это на сцене.
Театр – це все наше життя, різнобарвне життя.
Це стан душі.
Театр – це мій дім, і я без нього вже не можу.
А що для вас коханий чоловік, дитина, матір, батьківщина? От саме це для мене і є театром.
Ну, для мене театр – це діагноз.
Для мене театр – це моє життя.
Я освічуюся в любові. Те-те-те-те-те-те-те-те-га. Те-те-те-те. Те-те-те-те. Усе це театр. Усе це театр. Усе це театр.
А що для вас програма «Пілігрим»? Чи допомагає вона вам більше пізнати та полюбити рідний край? Що для вас Черкаський музично-драматичний театр? Ще з'ясовуєте? Тоді обов'язково раджу відвідати найближчі декілька вистав. Але сплануйте так, щоб не пропустити наступного випуску програми «Пілігрим» рівно за тиждень. Щасти вам!